Так. Дякую. Чого це маленьке? Так, чекаємо. Зараз почекаємо, от незнакомки посилку получимо. Дали дівчата. Вона зразу каже, посилка за 300 грам. Кажу, та ну да. Я кажу, що мені її не висвічувала? Вона каже, ну ось є вона. Подруга моя, що ти наперла в оту таку велику коробку? Он Саня покотив. Ми чекали, я думала, дадуть в руки, а там сказали, 30 кілограм. Яка посиляка. Та ти б зліз потом, Сань. Ого, важке. Подруга дней сурових, що ти наперла? Подруга інкогніто. А я поки стояла, дивіться, ось поролончики взяла для... Нічого в мене не пропадає. Там привезли крісло для перукарні. І там оце поролон був. Я кажу, я візьму цей рівненький перекладати. Салон став. Боже, ми сьогодні цілий день проїздили. Це взагалі карауль. Щось така маленька з Тему. Це, мабуть, тут все дуськи, її приправки. Зараз подивимося. У нас є водій, давайте подивимося. Ну, звичайно, що щіточки прийшли. Те, що я вам і казала, дві щіточки я замовила. Ой, куди ти падаєш? Дві щіточки. Це на пальці такі дві, що палець на палець на ніч буду одягати, бо в мене другий палець дуже налазить на перший. І треба хоч вночі оце одягати, щоб воно не так налазило. Таке м'якеньке, м'якеньке силіконове. Так, що тут іще? Ага, це для Дуськи, для лап ось її вазелінчик. А це я ось замовила ще таку одну щіточку, ось одягаєш з одягу, гарно знімає. Ну, вони кажуть, що гарно знімають шерсть. Я ж кажу, що це все по Дусі. Це посилка по Дусі. Так, це ось, мабуть, для вушок їй. Так, я думаю, це для вушок. І що тут іще? Бачите, посилку розпечатали знову, поки доїдемо. Так. Або це для вушок, я не пам'ятаю. Ну, там воно написано, треба буде зайти на замовлення. А то, можливо, сухий шампунь. Все, нічого нема. Більш нічого нема. Оце вся посилочка, що прийшла. Ну, я ж кажу, все по шерсті. Все по Дусіним питанням. Ну, а ту посилку велику від інкогніто подруги я вам покажу окремо. А може, і не покажу, не знаю, що там всередині. Можливо, там щось таке, що не буду показувати.
Секрет.
Да. Ну, побачимо. Так, ну що, посилку як світло дадуть, Новорічний Дід Мороз інкогніто розберу. Ви подивіться, на вулиці ще день денський і горить світло на стовбах, а ми сидимо по 5 годин без світла. І як це називається? На тій вулиці теж. Ну як це називається, скажіть? Це називається просто вороги. Вороги нашого народу хочуть, щоб нас просто, щоб ми здохли. Бачите? Я ж не можу збрехати, я не можу додати світла чи прибрати світло, що на вулиці ніч. Ні, на вулиці день денський і горять он лампи. Добре, воно так було, безхазяйственність, воно так і буде. Бо всі, хто стоїть у влади у нашому місті, дебіли, просто дебіли. Та й воно і в країні так. Щас трішки світло вімкнуть, і я вам покажу тоді посилку, бо ми її туди в кухню затягли. Дід Мороз там таке попередавав, не знаю, що така важка і така здорова.